Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма «Суботнє інтерв'ю» та її ведучий Олександр Лащенко, наш сьогоднішній гість, директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. Вітаю вас, пане Ситник. Дякую, що погодилися дати це інтерв'ю.
Добрий день.
Звісно, чимало до вас запитань. От одна з подій цього тижня вже прокоментував глава Ц В К України Михайло Охендовський, що був уже допит, так, за даними ЗМІ, близько чотирьох годин тривав. При цьому Охендовський наполягає на своїй невинуватості, нібито подаватиме клопотання, щоб було припинене провадження проти нього. Як на це реагуватиме Національне антикорупційне бюро?
Ну, дане клопотання буде розглянуто згідно чинного законодавства і буде надано відповідь пану Охендовському. Ви самі знаєте, що дуже довго готувалася підозра, збиралися докази, і коли були, на думку детектива, зібрані достатні докази для оголошення підозри, була підготовлена, відповідно, сама підозра, передана в антикорупційну прокуратуру, погоджена і оголошена пану Охендовському. Тому, на думку і детективів, і прокурорів, у слідства достатньо доказів, які дають підстави для оголошення цієї підозри.
Те, що пан Холодницький раніше заявляв, що нібито є певне таке, ну, зволікання з поданням клопотання від НАБУ щодо Охендовського, це вже вирішено, так, оця ситуація?
Ну, там, чесно кажучи, така справа, вона дуже непроста і дуже довго тривала експертиза по експертиза зразків підпису пана Охендовського. Зазвичай ця експертиза вона проста, вона робиться буквально за декілька днів, але чомусь по цій саме справі там експерти дуже довго давали нам цей висновок, але дали цей висновок позитивний, тому, відповідно, з урахуванням цього висновку і всіх зібраних доказів була оголошена підозра.
І перспективи в суді, коли буде вже справа зрештою дійде, як ви вважаєте?
Ну, взагалі, по вимогам чинного законодавства, підозру можна оголошувати тільки тоді, коли є достатні підстави вважати, що є докази провини. Я вже сказав, що ми вважаємо, що цих доказів достатньо, тому було б таке прийнято процесуальне рішення.
Щодо взаємовідносин, скажімо так, от пан Холодницький, ви були різні твердження опонентів, що, мовляв, є брак взаємодії, ледь не війна. Ви це спростували обидва. Дійсно, взаємодія зараз вже нормальна, все, немає якихось суперечок, проблем.
Ну, ви знаєте, складається таке враження, що дуже багато і політиків, і, скажімо так, представників правоохоронних органів хотіли б, щоб ці два новостворених правоохоронних органів антикорупційних, вони між собою мали б складні відносини. Ну, насправді, <clears throat> це неправда, ми працюємо. Є, звичайно, там робочі дискусії, але, знаєте, якесь таке, так, таке прислів'я «два юриста, три мнення». З урахуванням того, що у нас працюють юристи, які пройшли відкритий конкурс і довели, що вони професіонали. В антикорупційній прокуратурі також проводиться конкурс, і також там е, прокурори, які попадають в прокуратуру антикорупційну, повинні довести, що вони професіонали. Іноді ми маємо такі дуже гарячі робочі дискусії, але це, мені здається, це все елементи робочого процесу.
Ну, от раніше були дані, нібито НАБУ написала до Генпрокуратури скаргу на нібито бездіяльність спеціалізованої антикорупційної прокуратури, очолюваної паном Холодницьким, через небажання, знову ж таки, начебто, передавати до суду матеріали справи міжнародних авіаліній України. Відома структура, контрольована підприємцем Ігорем Коломойським. Отут проблема вичерпана теж на сьогодні.
Я б назвав би це проблемою, оскільки є, бувають ситуації, коли, і це не стосується не тільки там НАБУ і САП, коли слідчий вважає, що він зібрав достатньо доказів для оголошення підозри певної там службовій особі, а прокурор вважає, що цих доказів недостатньо. Це така нормальна, знову ж таки, робоча дискусія. Якраз в таких випадках закон дає можливість слідчому оскаржити дії прокурора вищестоящому прокурору з урахуванням того, що, скажімо, рішення про непогодження підозри по даній справі було прийнято особисто спеціалізованим антикорупційним прокурором, то вищестоящим прокурором в даному випадку є генеральний прокурор, йому була написана відповідна бумага, відповідна скарга. І, ну, це такий процесуальний нюанс, це знову ж таки, на сьогоднішній день ми не отримали офіційної відповіді на цю скаргу, але ми отримали відразу коментар, що це ми там просимо притягнути до відповідальності прокурора, ми там, звичайно, не просили.
Вона розглянута, за вашими даними. Пана Холодницького, так? Не було такого на ваш
Це не, це не передбачено Кримінальним процесуальним кодексом. Кримінальний процесуальний кодекс передбачає можливість реагування слідчого, ну, в даному нашому випадку детектива, коли він вважає все-таки, що доказів зібрано достатньо, і він звернувся в даному випадку, там, як це передбачено К П К, Кримінальним процесуальним кодексом, до вищестоящого прокурора.
Я зараз уже поцікавився вас взаємодією з відомством, очолюваним паном Холодницьким, а з прокуратурою, паном Луценком. Немає якихось суперечностей, все гаразд, взаємодія нормальна, на ваш погляд?
Ну, ми дуже раді, що в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято рішення ну, нашим парламентом, щоб все-таки створити антикорупційну прокуратуру. І вся наша взаємодія по розслідуванню кримінальних проваджень, вона якраз відбувається саме з антикорупційною прокуратурою. З Генеральною прокуратурою у нас відносини такі, ну, вони посередковані, вони не здійснюють за нами нагляд. Єдине, можу сказати, що на протязі останнього там декількох днів пан Луценко, наприклад, там заблукав, заблокував доступ директора Національного антикорупційного бюро до єдиного реєстру досудових розслідувань. От. Бо, як ви знаєте, згідно статті сімнадцятої закону про Національне антикорупційне бюро, <clears throat> бюро має доступ до всіх баз даних і інформаційних систем державних органів. І ми цей доступ отримали і також і в Генеральній прокуратурі до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це якраз той реєстр, який ведеться Генеральною прокуратурою. Цей доступ давав ще пан Шокін, але на протязі останніх днів ми отримали письмове попередження, що доступ директора і його заступників, да, він припиняється, і цей доступ на сьогоднішній день припинений.
З боку Луценка? Пояснення таких дій було наведено.
Ну, там є таке достатньо вільне трактування <clears throat> діючого законодавства, і Прийнято рішення про припинення цього доступу. Це рішення, мені здається, доволі дивне, оскільки якраз ми постійно розвиваємо напрямок доступу до баз даних, до реєстрів.
Ну, у цьому зв'язку чимало громадських активістів, антикорупціонерів, вони констатують, що фактично НАБУ ледь не єдиний зараз справді незалежний орган у протидії корупції, на відміну від тієї ж Генпрокуратури, на їхній погляд. От ви відчуваєте таку ситуацію, що ви фактично такий форпост цієї боротьби? Можливо, на вас є тиск з боку адміністрації президента Порошенка, інших політиків. Чи нема тиску політичного іншого?
Ні, ну, сказати, що нема тиску, то це було б, звичайно, неправда. Тиск є, і тиск є в першу чергу через, скажімо так, через засоби масової інформації. Коли, наприклад, там, ну, от, ми порушуємо там провадження і оголошуємо підозри там, по Одеському припортовому заводу. Одразу починається там стаття, яка собере там сюжет по засобах масової інформації, що це там ми зірвали приватизацію цього об'єкту. Починаємо там обшук там міжнародних авіалініях України, там, по один плюс один, там, тобто такі, оце основний вид тиску.
Так, вже згадали.
А що стосується тиску іншого, то телефонне право не діє, і воно не діє, тому що ми з самого початку брали курс на повну відкритість і прозорість нашого органу.
Телефонне право не діє.
І ми просто собі навіть не можемо дозволити десь там зупинятися там, або робити якісь там кроки назад по якимось кримінальним провадженням. Ми зараз створили таку систему, яка може йти тільки вперед. От. Якщо виникає певна дискусія, вона відразу з'являється е, там в публічній площині і, ну, от, знову ж таки, приклад з цим МАУ. От. Тобто ми діяли в рамках діючого законодавства, детектив розслідував, він дійшов до висновку, що є склад злочину, написав прокуратуру, отримав відповідь. Я не вважаю це якоюсь катастрофою, оскільки от я привожу, привожу приклад постійно, що от ми, коли обмінювалися з досвідом з німецькими колегами, то там приводили таку цифру, наскільки, можливо, я неправильно запам'ятав, двадцять п'ять відсотків підозр, які готує поліція, погоджується прокурором. То у нас, у них там немає такої розгалуженої системи органів досудового розслідування, у них там все розслідує поліція, а прокурор то наглядає. Тобто там не всі підозри, які готуються <clears throat> поліцією, погоджуються прокурором. Тобто це така достатньо нормальна ситуація. І тому от зараз наша діяльність, вона максимально прозора, наскільки це взагалі можливо в правоохоронному органі. Тому як такого тиску з боку окремих політиків, ну, звичайно, є там, є там певні вис...
Тобто нема такого, що от з адміністрації президента так лагідно, якісь рекомендації, таких спроб.
Ми на це не зважаємо, оскільки ми розуміємо, що це, знову ж таки, буде великий, величезний удар по нашим органам новоствореним. Тому ми розслідуємо справи, доходимо до певного там етапу, коли ми дійсно вважаємо, що є там зібрані достатні докази для підозри, і ми рухаємося далі.
Щодо тиску саме не з боку чинної влади, адміністрації президента, а взагалі оцих от великих підприємців, так званих олігархів, той же Коломойський, інша особа, адже вони контролюють власність і так далі. І неможливо уникнути у вас, як керівника такого органу, певних, ну скажімо так, конфліктів. З їхнього боку є тиск, якісь намагання вирішити питання полюбовно, грубо кажучи?
Ну, ні. У нас дуже багато осіб задіяно в розслідуванні, починаючи від детектива, групи детективів. У нас фактично немає справ, де розслідує один детектив одну справу. Є група детективів, є перший заступник директора, який курує роботу детективів, є директор НАБУ, є група прокурорів, є керівник антикорупційної прокуратури. Тобто вчинити такий тиск, щоб він був непомітний для публічної площини, це практично неможливо. Дуже багато осіб задіяно в цьому розслідуванні, і це якраз і є запорука запобігання такого тиску. Тому тиск в основному це спроба дискредитації, спроба там, спроба там десь вкидів там брудної якоїсь інформації на прокурорів, на детективів, на керівників цих антикорупційних нових органів. Оце та, ну, на мою думку, те, що я відчуваю, це основна форма тиску, яку ми постійно з нею там стикаємося.
Кожного місяця ви відчуваєте збільшення таких от атак проти вас, чи воно залишається,
Ну, вони постійно змінюються. Якщо раніше там говорили про те, що ми нічого не, там, не робимо, там, зараз, коли пішли там затримання, там, і фактично ми проводимо розслідування відносно, ну, представників всіх політичних, скажімо так, сил, і дуже важко нас зараз звинуватити в вибірковості нашої діяльності, оскільки фактично ті провадження, які ми порушили, вони стосуються всіх політичних сил. Ем, тому зараз ми відчуваємо зміщення акценту критики. Це якраз, от добре, ви там щось зробили, ви там щось арештували, ви когось там затримали, там, ви щось там направили в суд, але немає вироків судів.
але?
От, а немає зараз там у вас відшкодування збитків там, до, до бюджету. І якраз ми дивимося, що акцент критики зміщується саме в такому напрямку. І тут, на жаль, це найбільший для нас виклик, тому що, на жаль, чи на, ну, ми не можемо просто повністю впливати там на розгляд справи в судах, оскільки суд – це окрема там стадія розгляду справи. Тому ми виступаємо, починаючи там з квітня місяця, ми активно виступаємо за створення антикорупційних судів, оскільки <clears throat> зараз іде судова реформа, і ми бачимо, що ну, орієнтовний термін цієї реформи там три-чотири роки, не раніше.
Не раніше.
Да. І весь цей час справи будуть перебувати в судах першої інстанції, де працюють люди, які там закопують там гроші в банках на своїх там земельних ділянках.
Угу. Так, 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 так.
Мені здається, ці судді просто не готові до тих справ, які е, зараз розслідуються е, прокурорами і детективами. Тому ми виступаємо за створення цього суду.
В принципі, приймали участь такі в експертній і суспільній дискусії з приводу там проєкту закону про цей суд.
Якось просувається в Верховній Раді, за вашими даними.
Ну, є проєкт, сподіваюся, що десь там, може, в січні, в лютому цей проєкт буде зареєстровано. І, і я, так як ми вже вивчали це питання в себе, то створити антикорупційний суд, який би почав роботу там в кінці сімнадцятого року, дві тисячі сімнадцятому, це реально була б тільки політична воля нашого парламенту. Про це постійно говорять наші міжнародні е, партнери, там і Європейський Союз, і Міжнародний валютний фонд. І я сподіваюся, що от така наша спільна позиція, як всередині держави.
Оці терміни все-таки буде якийсь, ну, результат в плані просування.
Ну, терміни, тому, тому якраз ми хочемо створити цей суд якомога швидше, тому що справи передаються в суд, і їх постійно, кількість їх постійно збільшується, і необхідно, щоб була інстанція судова, яка готова їх слухати, яка готова до тих викликів, до певного, можливо, тиску, до, до складностей, які виникають при розгляді цих справ.
Чергові резонансні заяви народного депутата Олександра Онищенка, ж можна назвати ще чинним народним депутатом. Ви, пане Артеме, сказали, що маєте намір допитати Давида Жванію, відомого діяча, Олеся Довгого, народного депутата, двадцять першого грудня, так, планується допит. E, можливо, ще якісь прізвища назвете? Тільки ці двоє.
Ну, ми маємо доступ до заяв народного депутата Онищенка, такі ж, як і журналісти, і представники громадськості. Ми говорили про те, що переважна кількість заяв, вона має такий загальний характер. І в першу чергу я оцінюю їх, не, не, не тільки я, ми оцінюємо їх як <clears throat> спробу політизувати справу свою, для того, щоб відволікти увагу від того, що насправді справа стосується завдання мільярдних збитків державі.
Онищенком.
Онищенко. Звичайно, там спочатку, якщо ви пригадуєте перші заяви, то перші заяви стосувалися того, в них немає доказів, справа надумана, справа там немає судової перспективи.
З боку Онищенка, знову ж таки.
Коли по справі були зібрані докази, коли по справі були укладені угоди з тими фігурантами, які пішли на співпрацю з слідством, і коли стороні захисту, в першу чергу це стороні захисту Онищенка, стало зрозуміло, що не все так просто, і вже просто говорити про відсутність доказів, ну це неможливо, оскільки докази ці є. І діяльність злочинної організації, вона, в принципі, закріплена доказами на всій, скажімо так, ієрархії цієї злочинної організації. Тоді тактика була змінена, і, відповідно, пішли заяви про те, що от там були там такі-то, такі-то події, але, знову ж таки, поки що ми бачимо, що заяви загального характеру. Не реагувати на ці заяви взагалі, мені здається, неправильно, тому що тут, на відміну від великої кількості різних там заяв щодо там корупції політичної, щодо корупції, тут якраз заяву робить людина, яка в першу чергу визнає свою участь в цих діях.
І свою участь, так, так, так.
І вона якраз цим відрізняється від інших заяв. І тоді, коли після того, як ми побачили, що він сам визнає участь в цих діях.
Така своєрідна, можливо, явка з повинною виходить.
Ну, я про це говорю, я якраз і сприймаю це як явка з повинною, яка просто зроблена через засоби масової інформації.
Так, так, так.
То ми почали реагувати на ті заяви, які мають якесь таке конкретне наповнення. Там, ну, якщо ми там побачили там, запис розмови з тим ж самим Довгим, ну, я думаю, що правильно все-таки е, взяти цей запис, допитати там осіб, які приймали участь в цьому, в цій розмові. Коли ми після оголошення підозри пану Охендовському бачимо там чергову заяву, яка також є певний там, має певне таке змістовне наповнення, то ми також будемо реагувати і давати оцінку. Але знову ж таки, якщо проаналізувати весь масив цих заяв, то основна маса заяв все-таки має такий загальний характер. Тому ми пану Онищенку неодноразово пропонували. Да,
Так, Назар Холодницький пропонував, так би мовити, на нейтральній території зустрітися. Ви теж готові з Онищенком зустрітися, якщо він виявить бажання?
ми готові його допитати в режимі Skype, для того, щоб це було процесуально правильно. Ми готові отримати від нього ті записи, які, які можливо, в нього є.
Ви вже до нього звернулися якимось чином?
Ми до нього вже до, до, до сторони захисту звернулися і чекаємо відповіді, поки відповіді немає.
Поки немає відповіді, так?
Якраз і це буде тест на його наміри, що він взагалі хоче досягти, роблячи такі заяви.
Е, що... Ага. Щодо електронного декларування. Ну, от раніше Генпрокуратура обіцяла перевірити депутатів інших декларантів, які мають на рахунках у банках понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Національне антикорупційне бюро, очолюване вами, почало перевірку електронних декларацій посадовців. І при цьому цікава деталь, ви на початку цього місяця сказали, що просимо надати повний доступ до декларацій, у тому числі працівників Служби безпеки України. Хоча вона раніше сказала у цій Службі безпеки, що, мовляв, декларування відбулося все як належить, але відповідно до законодавства дані співробітників спецслужби не можуть бути доступні широкому загалу. Ну, як же це буде вирішено питання? Працівники ес бе у так і не будуть декларувати публічно свої статки?
Ну, чесно кажучи, ми почали роботу по аналізу електронної декларації і, на жаль, темпи цієї роботи, ну, не такі високі, як хотілося б. Основна причина цього всього поки, поки що неконструктивна позиція керівництва Національного агентства по запобіганню корупції в частині надання доступу Національного антикорупційного бюро до бази даних цих декларацій. Хоча, знову ж таки, я нагадую положення нашого закону, ми маємо право прямого доступу до цієї бази.
НАЗК вже відмовила вам, чи просто не відповідає на ваші ці вимоги?
НАЗК висловила публічно свою позицію про те, що доступ до декларації будуть отримувати слідчі, ну, відповідно, детективи, прокурори через рішення суду. І зараз методологія перевірки, перевірки декларації заключається в тому, що, ну, ми, як звичайний там журналіст-розслідувач або представник громадянського суспільства, ми заходимо на сайт, дивимося, ну, це звичайний формат декларації, то, що може, і вже потім ті дані, які ми маємо, ми аналізуємо з використанням тих баз даних, доступ до яких ми маємо.
Те, що кожен може побачити.
Якби ми мали доступ повний, то з використанням аналітичних продуктів, які ми вже маємо, це, ці перевірки були б набагато ефективнішими. Ну, я просто приведу приклад. Ну, ми вводимо контекст, там, певний, там, хто купив, там, наприклад, там, автомобіль дорожче там, певної суми. Там, і нам видає там, програма там, масив декларацій, де є такі автомобілі. Там, ми там запускаємо їх в роботу. І <clears throat> якраз ми планували отримати цей доступ. Більш того, ми постійно говоримо про те, з червня місяця представникам НАЗК, приходьте до нас.
Скористатися технічними можливостями, так.
І якраз і вони могли не тільки отримати доступ до баз даних і почати виконувати свої обов'язки належним чином, а вони могли якраз і скористатися нашими аналітичними можливостями і програмами, і знову ж таки по тих же самих контекстах шукати та проводити ефективну перевірку.
Є відгук з боку НАЗК?
Поки, поки що немає.
Півроку ж уже минуло.
Поки що немає, і єдине, що ми там отримали в усному порядку, дайте, заведіть нам ваші бази аж до нас в НАЗК. Ну, ми не маємо права цього робити, бо ми, коли отримали доступ, ми підписували відповідні протоколи доступу, і ми не маємо права передавати такі, ну, давати технічну можливість доступу іншим органам в іншому приміщенні. Тобто в нас є певні там е, технічні умови там цього доступу, ми не можемо їх порушувати, бо оскільки тоді це буде порушення вже з нашого боку. Тому е, поки що позиція НАЗК, вона мені, як юристу, не зовсім зрозуміла з юридичної точки зору. Сподіваюся, що вона буде все-таки змінена, і ми отримаємо цей доступ. І, відповідно, вони скористаються нашим, нашою пропозицією, бо я, як керівник органу, який пройшов шлях отримання доступу до баз даних, ну, не так все це просто робиться і не так швидко.
Але на сьогодні, на жаль, з боку НАЗК нема такого бажання йти на зустріч, виходить.
Поки що немає, на жаль. І...
Щодо саме працівників ес бе у, дійсно, як тут поєднати? З одного боку державна таємниця, з іншого боку, вони ж теж мають публічно оприлюднити
Ну, давайте будемо щирими. Звичайно, в Службі безпеки України є особи, які, діяльність яких пов'язана там, діяльність яких взагалі є державною таємницею. Але це не всі працівники ес бе у. І дуже багато працівників ес бе у здавало декларації, ну, скажімо так, по старому законодавству, здавало їх публічно, і нічого страшного в цьому не було.
в публічному доступі. Угу.
Зараз, коли декларації розширилися, ну, сама форма декларації, чомусь навіть перші особи ес бе у вважаються там таємними особами і зараз не подають ці декларації. Звичайно, скажу відверто, багато представників правоохоронних органів різних говорили про можливість там затаємнення декларацій своїх працівників. І у нас також, ви знаєте, у нас є там люди, діяльність яких є, ну, певною мірою там або закрита за службовою там таємниці, скажімо так, або за державної таємниці. Але ми подивилися, що діюче законодавство, яке зараз діє по є-декларуванню, воно не дає можливість закривати це все.
Тобто всі мають бути відкриті, так виходить?
І ми, ну, ті працівники Національного антикорупційного бюро, які по закону повинні подавати, а це все, всі детективи, хоча детективи у нас є і слідчими, і оперативними працівниками, ми все-таки прийняли рішення подавати публічно, так як це вимагає закон.
За законом.
Тому я ще раз повторю, що сподіваюся, що все-таки НАЗК, ну, по-перше, пояснить свою дію, чому так відбулося, бо, на мою думку, воно не зовсім укладається в те законодавство, яке діє на сьогоднішній день. І друге, це те, що воно дасть доступ до Національного антикорупційного бюро до тих баз даних, до яких ми маємо право мати цей доступ.
Зокрема, Ес Бе У. Якщо не буде надано цей доступ і надалі, і триватиме ця ситуація, якою може бути реакція НАБУ, які важелі є відреагувати на таке?
Ну, <laughs> я, я сподіваюся таки, що це буде, оскільки тоді це просто буде таке, ну, я буду це сприймати як саботаж просто антикорупційної реформи. От зараз у нас обраний керівник агентства по поверненню активів. Знову ж таки, ми, як і в випадку з НАЗК, ми пропонуємо керівнику, який поки що один, ми, я прекрасно знаю, що таке створювати орган з нуля. Знову ж таки, ми пропонуємо майданчик для тестування кандидатів в цей орган. Ми пропонуємо, знову ж таки, всі бази для того, щоб він мав можливість там якомога швидше запустити свою роботу. Ми пропонуємо будь-які тренінги для його співробітників, для того, щоб це агентство якомога більше запустило, швидше запустило свою роботу. От, я сподіваюся, що от якраз з агентством по, запобіг... по виявленню активів таких проблем не буде. Ну і, відповідно, ці проблеми зникнуть по мірі того, як, ну, можливо, там ми виграємо дискусію <laughs> з приводу доступу до цієї бази даних. Оскільки антикорупційні органи, вони <clears throat> всі були створені в рамках єдиної антикорупційної стратегії, і якщо хтось із них буде один е, саботувати е, мету і цілі антикорупційної реформи, то це в будь-якому випадку буде, буде мати негативні наслідки для інших антикорупційних органів.
Все буде невдалим. У студії Радіо Свобода в серпні минулого року ви казали, що сподіваєтеся на поліпшення протидії корупції в Україні за рік-півтора. Рік уже минув, навіть більше. Ви бачите поліпшення ситуації в боротьбі з корупцією, і є для вас дедлайн чи ні?
Ну, по-перше, дуже важливо, що нам вдалося досягнути, це довести, що немає недоторканих в Україні. Люди, яким ніхто не вірив, що колись буде оголошена підозра, їм оголошена підозра. І справи підуть в суд. І це, здається, мені тільки початок. Є, відбулися такі речі, яких раніше не було. Ну, перше, я вже сказав, друге, У нас по справам по деяким почались добровільні відшкодування збитків. Я, як представник правоохоронних органів, який має такий достатньо значний досвід, хочу сказати, що останнє, що робили завжди підсудні обвинувачення, це відшкодовували збитки. Зараз по нашим справам добровільно відшкодовано більше ніж сто мільйонів гривень. Тобто люди бачать, що є орган, який діє прозоро і, відповідно, немає можливості там десь домовитися. Єдиний спосіб,
Вони йдуть на такий крок, тому що розуміють всю відповідальність, якщо вони далі триматимуть у цих баночках на городі і не лише.
звичайно, бо відшкодування збитків – це, це поліпшення ситуації, виключно процесуальної ситуації. І саме головне, зараз ми маємо команду п'ятсот п'ятдесят працівників. Найближчим часом ця команда буде набагато більше, оскільки у нас завершується там великий конкурс останній на детективів, третій, третя хвиля детективів. Ця команда, вона за рік вона пройшла такі дуже тяжкі випробування, вона показала результат. І можна сказати, що Національне антикорупційне бюро як орган відбулося. Зроблено другий надзвичайно важливий крок – це запуск е-декларування, оскільки це величезний інструмент для боротьби з корупцією, і це такий дуже серйозний індикатор прозорості нашої держави. І як ви всі бачили, там, який був супротив цьому процесу, але під тиском наших західних партнерів, під тиском громадянського суспільства це відбулося. І зараз, коли ми там маємо зустріч там, з нашими західними партнерами, вони, звичайно, трохи шоковані тим, що вони побачили, там, ну, результати є декларування.
В хорошому сенсі.
Ну, і в хорошому сенсі, в хорошому сенсі, що це відбулося, але в поганому сенсі від результатів, оскільки...
Боротьба з цим, боротьба з явищем, так. Відбулося, так. Але, так, так, так.
І зараз, мені здається, <clears throat> це надзвичайно важливий крок зроблено для того, щоб не втратити цей темп, для того, щоб реформи мали вже незворотній характер. Нам зараз найважливіший виклик для нас, як для антикорупційного бюро, для України, як для держави, провести ту судову реформу, яка, до речі, також дуже важко йшла через парламент, але вона пройшла, і ми вже мали досвід затримання суддів, які вже не мали імунітету. І зараз триває конкурс на суддів Верховного суду. Ми в ньому будемо активну участь приймати. От вчора я мав розмову там з головою Вищої кваліфкомісії суддів. Ми вже, в принципі, обговорювали попередньо, як ми будемо взаємодіяти, коли буде вже визначена кількість кандидатів, які будуть, які будуть допущені до конкурсу. І створення антикорупційного суду. Якщо нам вдасться зробити цей третій вирішальний крок, то ситуація буде змінюватися в подальшому все швидше і швидше.
Все ще, ще швидше.
Ще швидше, так. Да. І наостанок хотів би сказати, що як би там хто там не намагався там споплюжити там антикорупційну реформу, там різні там політикани, критикани, зміни в країні відбуваються. Ні, жодна держава світу так довго не жила під такою тотальною корупцією. Але при цьому всьому держава змогла створити ці інституції, які є незалежними, прозорими.
От. І держава змогла прийняти відповідне законодавство, частково його імплементувати. І зараз от є такий у нас останній етап, він іде, і я сподіваюся, що ми його не провалимо, і тоді, в принципі, ми зможемо сказати і констатувати, що зміни мають незворотній характер.
Я вам дуже дякую.
Вони дуже важкі, але ми їх робимо.
Спасибі вам за це інтерв'ю. Гостем Радіо Свобода, точніше, знову ж таки, Радіо Свобода було гостем у директора Національного антикорупційного бюро України Артема Ситника. Провів інтерв'ю Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.